Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні, за даними місцевих телеграм-каналів, в Чорному морі пролунав вибух в одному із портів Р Ф в Севастополі. Вибух корабеля серії «Града» під час загрузки ракет «Калібра». Як передають джерела, під час завантаження трапилася аварія, після чого здетонували і вибух. А весь екіпаж та озброєння знищено одним надпотужним вибухом, пишуть телеграм-канали. Причал горить, і наразі невідомо, чи до цього причетні партизани, але перед цим ще одну ракету розірвало під час пуску, мабуть, бракована партія калібрів попалася. Акваторія Чорного моря повністю чиста. Єдиний корабель, що патрулював море, росіяни завели на пункт базування. Про це речник В М З С У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук сказав. Ситуацію на морі, за словами Плетенчука, ворог намагається контролювати, покладаючись на авіацію, патрулюють західне та південне узбережжя Криму і східну частину Чорного моря. Зокрема, окупанти використовують усе, що може літати. Тут застосовуються різні моделі літаків, починаючи від гвинтових доволі старих моделей в якості патрульних літаків і закінчуючи реактивною авіацією різними літаками типу Су, здебільшого, зазначив речник В М З С У. Про застосування ними повітряної складової також обмежене. Окупанти досить бояться використовувати гелікоптери. Є тенденція щодо зменшення саме застосування гелікоптерів після всім відомого випуску зі знищенням кількості одиниць. Тут вони стали більш обережними, зменшивши кількість вильотів, розповів Дмитро Плетенчук. Чорноморський флота, який колись був гордістю Чорноморської російської військової морської бази, зазнав катастрофічних втрат в Україні, втративши понад тридцять відсотків військових кораблів, пише для дев'ятнадцять сорок п'ять екс-офіцера піхоти армії С Ш А, доктор філософії та військовий експерт Брент Іствуд. Знищення Чорноморського флоту почалося із затоплення крейсера «Москва». Згодом атаки безпілотників, високоточні протикорабельні ракети України підірвали військово-морські операції Росії. Флота зараз функціонально неактивний, нездатний завдавати ракетних ударів або поповнювати російські сили на півдні України. З відновленням торгівлі українським зерном військово-морська стратегія Росії зазнала краху, що стало однією з найбільш ефективних військових невдач Путіна в конфлікті. Морська війна змінилася назавжди. З часів Кримської війни Росія вважала Чорне море російським озером, яке належить імперії. Це стратегічна водойма, яка мала бути ареною домінування російського флоту під час війни в Україні. На початку війни російський флот мав перевагу. Були навіть припущення, що він не зможе провести десантну операцію і захопити Одесу. Однак ці прогнози не справдилися. Реальність виявилася іншою. Конфуз для військово-морської гілки Путіна почався з втрати флагмана Москва, сучасного ракетного крейсера, який був гордістю флоту. У квітні дві тисячі двадцять другого року українці втопили його протикорабельними ракетами «Нептун», отримавши величезну асиметричну та інформаційну перемогу. Відповідь відповідні ситуації лише погіршувалися відтоді. Росіяни втратили численні кораблі Чорноморського флоту, включаючи п'ятнадцять із тридцяти шести бойових одиниць, переважно через атаки безпілотників, коли Чорноморський флот міг запускати крилаті ракети по Україні, але тепер самі кораблі змушені залишатися поза зоною ураження українських ракет.
Це стало для російських адміралів несподіванкою. Україна, не маючи потужного військового флоту, змогла позбавити росіян ініціативи контролю над морем. Спочатку після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни повністю взяли під контроль порт Севастополь, що дало їм значну стратегічну перевагу. Але після великих втрат вони змушені були вивести кораблі з Криму, фактично програвши битву в Чорному морі. Українські безпілотники та крилаті ракети виявилися надзвичайно ефективними. До війни в Чорному морі було сімдесят чотири російських військових кораблі. Зараз Росія втратила понад тридцять відсотків з них. Британське міністерство оборони навесні дві тисячі двадцять четвертого року заявило, що Чорноморський флот став функціонально неактивним. Це означає, що російський флот не в змозі бомбардувати українські міста та постачати підкріплення в південному частину України. Водночас Україна змогла повністю відновити морську торгівлю, фактично поклавши край російській блокаді. Колись Чорноморський флот був важливим елементом путінської пропаганди після анексії Криму, але на практиці він виявився переоціненим. Путін і його генерали не передбачали, що українські ракети і безпілотники виведуть з ладу їхній флот в Чорному морі. Чорноморський флот спочатку мав завдання ударів калібрами, створюючи ефект шоу і страху для України. Однак після великих втрат росіянам довелося змінити позицію флоту, що позбавило їх цієї можливості. Розгром Чорноморського флоту Росії став важливим уроком для військово-морських сил США та НАТО. Протикорабельні ракети та безпілотники довели, що можуть суттєво обмежувати морську присутність навіть значно потужнішого флоту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.